Все ключове для України на столі в партнерів. Президент Володимир Зеленський підсумував візит до США. Він наголосив, що нас повністю підтримують як демократи, так і республіканці.
Була зустріч з Дональдом Трампом дуже продуктивна і детальна. Я дуже вдячний. Це загалом був наповнений довгий, надзвичайно важливий тиждень в Америці. Як ми і планували, вирушаємо додому після всіх потрібних перемовин. І всі перемовини саме такі, як потрібні Україні. План перемоги представлений Америці, і ми кожен пункт пояснили. Тепер на рівні наших команд ми будемо працювати, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення. Сильні позиції для України – це швидший мир. Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається, далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських активів. Ми по всіх темах встигнули попрацювати, готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемоги. Дякую президенту Байдену за запрошення.
Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, рада вас вітаю.
Добрий день, радий вас бачити.
Ну, ключове запитання, будемо підбивати підсумки візиту президента Зеленського до США, але тут, знаєте, я би хотіла, щоб ми з вами окремо зупинилися на його мирних ініціативах, мирному плані. Написав Wall Street Journal, що Білий дім якось до нього прохолодно поставився. Ми так і не зрозуміли, чи можна бити американською та британською зброєю по території Росії. І я особисто, і багато хто не розуміє, як президент може завершити війну в цьому році. Він знову артикулював, що треба знищити Путіна до кінця цього року і завершити війну. Вам слово.
Ну, можна було краще, але могло бути і гірше. В тій ситуації, в якій опинилася влада України напередодні цього візиту, на початку цього візиту і наприкінці цього візиту, говорить про те, що у нас, на превеликий жаль, є проблеми у спілкуванні з нашим ключовим партнером і союзником. 2 роки тому ми з вами говорили про те, що тоді Україна мала б представити певну міру план. І не робити його публічним, а робити його ефективним, не ефектним назовні, не марнославство і не конкурс капітанів політика. Президент Зеленський досі вважає, що він знаходиться в парадигмі конкурсу капітанів. І тоді я сказав, що якщо ти вважаєш, що ти в конкурсі капітанів, ну тобто ти слово на слово, дотепність на дотепність, це одна ситуація. А коли ти в реальній конфліктній ситуації, то там не слова вирішують, а дії. Це перше. А по-друге, в конкурсі капітанів, грубо кажучи, там умовно Зеленський versus Трамп, зрозуміло, що у Трампа більше можливостей. Коли ти на моєму рідному Миколаєві там на вулиці зустрів там таких серйозних, налаштованих не дуже дружелюбно проти тебе людей, то там не капітани вирішують, не конкурс капітанів. Там вирішує питання можливості. І Трамп зазвичай, бачите, він фактично уникав зустрічі, він нав'язував свою парадігму цієї зустрічі. Республіканці зробили дуже багато таких заяв, які примушували українську сторону ніби виправдовуватися. Я зараз не кажу про те, на чиїй стороні я. Зрозуміло, що я на боці України, і яка б не була моя критика в бік української влади, зрозуміло, що я не можу собі дозволити в такій ситуації там щось підливати якоїсь олії в багаття цього конфлікту. Але я кажу, яким чином використовує Трамп і республіканці цю ситуацію, яка складається у них у передвиборчій кампанії. Ми маємо розуміти, що якщо діюча адміністрація Байден діє в такий спосіб, то я, як умовно кажучи, опонент цій владі, буду критикувати владу за те, що вона робить. Грубо кажучи, Байден допомагає, я кажу, чому він допомагає. Байден, значить, певною мірою десь так ненаданням допомоги тоді влітку і восени 22-го року певною міру там повівся на це управління ескалації, я буду говорити на сьогоднішній день, педалювати, значить, цю річ і говорити, що, бачите, він при мені війна б не почалася, я можу її швидко закінчити. Ну і не нам, шановні наші глядачі, критикувати цю тезу «я швидко можу припинити війну за 24 години», яку використовує Трамп в орієнтації на тих людей, які не хочуть втягування Америки в війну, не хочуть Третьої світової війни, хочуть швидкого завершення конфлікту, коли у нас в Україні багато людей проголосували за що? За просто прекратить стрілять і давайте сойдемося посередині. Ну чому ми дивуємо, що хтось збирається сойтись посередині, десь там в далекій Україні, коли у нас багато хто в 19-му році проголосував за сойдемося посередині? У нас була війна, не в Америці. Ви думаєте, американці сильно бояться, що Росія на них нападе? Ні, вони цього не бояться. Вони ж бачать, що відбувається на полі бою. Вони бачать, яким чином росіяни тільки м'ясними штурмами, великою кров'ю, на превеликий жаль, але певну міру продовжують свій наступ на деяких напрямках, там, розтягуючи українські збройні сили, але втрачаючи свої можливості. Зрозуміло, що пересічному американцю, який ставить на дев'яте місце конфлікт в Україні, як вони називають, там, да, війну, от, для них зрозуміло, що це дуже, дуже далеко війна, а у нас проголосували, коли у нас були окуповані території, за «сойдемося посередині». Зрозуміло, що я вже сам себе цитую, пам'ятаєте, що ніхто ніколи так Багато не обіцяють і не брешуть, як під час виборів, після полювання і перед сексом. Зрозуміло, що Трамп обіцяє швидко завершити війну. Ну, його виборці говорять про те, що давайте будемо швидко завершити цю війну. Тому президент Зеленський певною мірою в цьому хибному баченні, що він може словами перемогти, сам потрапив в цю мишоловку, тому що не буде Трамп підігрівати діючі адміністрації, допомагати Україні, він буде говорити, що вони роблять не так, не те, а я зроблю по-іншому. Тому вони створили такий контекст. Вони одразу ультимативно устами Майка Джонсона сказали, що треба припиняти, верніше, треба припинити повноваження, відкликати посла пані Маркарову. Вони сказали, що, значить, нас не запросили в Пенсильванію. Пенсильванія, нагадую, може хтось забув, це ключовий штат. В США голосують не вся країна, а колегії виборців від кожного штату. А в цьому штаті є українська діаспора, в цьому штаті є польська діаспора, там від Філадельфії до Пітсбурга і того самого Стрентона. Вони це подали, вони ультимативно певну міру десь розглядалися так, що ось ви виконуєте наші умови, тоді ми, можливо, з вами зустрінемось. Так вони сприймають. Я не кажу, що це добре. Я кажу, таким чином працює значить, політика, як не конкурс капітанів в останній рік каденції діючого президента і передвиборчої кампанії, коли діючий президент не буде ризикувати і виносити такі рішення, які можуть певною міру бути використані опонентами тієї самої Камали Гарріс на виборах. Він не буде робити ризикованих дій, звідси певну міру затягування, надання Україні дозволу бити навіть тими самими Storm Shadow, тими самими скальпами, які мають американські ліцензії на деякі компоненти, деякі компоненти виробляються в США. Вони будуть певною мірою не робити такого роду проблем, щоб Трамп одним твітом не написав: дивіться, вони, значить, це зробили, і Путін, який напередодні абсолютно синхронно, я не думаю, що вони домовляються, але так працює знову політика, абсолютно синхронно підняв ставки, сказавши, що тепер, значить, може бути застосована ядерна зброя, якщо не ядерна країна, але буде отримувати допомогу від ядерної країни і буде бити по нашій території. Та я не кажу, як вони вважають, Крим, територію, Курщину, я не кажу про червоні лінії, які пересуваються поступово, але це було синхронно з заявами того самого Трампа. Тому певну міру контекстуально у нас була складна ситуація, і президент Зеленський, який або не розуміє, або йому подавали неправильно радники, певну міру сам заганяв себе в таку роду парадигму. Він сподівався, що він може і надалі діяти через американських громадян, які будуть тиснути, значить, на своїх лідерів, що всі будуть, як в 22-му році, аплодувати його візиту. Пам'ятаєте, коли республіканці навіть з канікул повернулися в грудні місяці, і вони не могли відмовити діючій адміністрації Байдена надати Україні допомогу, тому що, ну, президент Зеленський привіз прапор від хлопців і дівчат з-під Бахмута. Пам'ятаєте, простріляний прапор, вони розгорнули, як ти проголосуєш, якщо твої виборці, американці, хочуть бути батьками української перемоги.
І президент Зеленський думає, що він зможе повторити все. Я тоді сказав, що не можна входити двічі в одну тому саму річку. І в минулому році, коли Зеленський прилетів, пам'ятаєте, ну його холодним душем йому не дозволили виступати в американському конгресі. Пам'ятаєте затягування допомоги? Зараз він також сподівався, що він виступить в конгресі, знову будуть бурхливі оплески, що він зустрінеться з обома представниками і меншості і більшості в Сенаті і в Конгресі, але навіть ті люди, з якими він зустрівся, Чак Шумер, наприклад, і Міч Макдональд, МакКоннелл, вони насправді не зробили цю зустріч фішкою, яку використали би для того, щоб допомогти там своїм кандидатам в президенти перемагати. Ну, не можна діяти з такого роду баченням, способом глобально вирішувати питання, а певною мірою мати якісь там вузькі політичні інтереси. Зверніть увагу, як президент Зеленський говорить. Ми, моя команда, ми представили мирний план, про який ви мене запитуєте. Ми представили мирний план, до речі, вже певною мірою нарешті його почали називати планом перемоги. Ми представили мирний план, тобто, грубо кажучи, ми зробили все, я і моя команда, а якщо щось не буде виходити, вони винні. Ви думаєте, американці не розуміють такого роду риторики? Зверніть увагу. Він говорить про те, що жахлива думка, якщо там Джей Ді Венс буде так робити. Жахлива думка у Трампа, якщо він буде так робити. Це, в принципі, правильна позиція президента Зеленського, але вони сприймають це також. Зверніть увагу, мирний план – це ми і моя команда, так же він говорить? Ми будемо працювати, ми все зробили, а відповідальність на вас. Якщо щось не працює. Це правильна позиція? Американці цього не розуміють. Вони в умовах жорсткої політичної кампанії і політичної конфронтації, бачите, у них зараз є боротьба антирейтингів. Не думають вони, щоб разом допомогти Україні. Я не кажу добре чи погано. Але в них боротьба антирейтингів. Тільки би не Камала Гарріс, каже Байден, перепрошую, Трамп, товаришка Камала Гарріс може нас тягнути в Третю світову війну, якщо буде допомагати Україні і, значить, ескалація буде підніматися. Останній його твіт. Навіть вже практично зустріч відбулася. І зрозуміло, що в таких умовах жорсткої конфронтації, боротьби антирейтингів, ну, певною мірою не можна було робити деяких речей, які робила українська влада. Ще раз наголошую, план мав бути представлений раніше. На основі цього плану діюча адміністрація Байдена ще 1,5 роки тому мала би говорити про конкретні речі. Потім цей план був би представлений в американському конгресі. Згадайте, 61 мільярд, сказали республіканці, дайте нам на стіл, заради чого ми ці гроші виділяємо, що ми сказали своїм виборцям, скільки триватиме війна, які цілі цієї війни. А публічно заявляти без підмінюючи ефект від ставлячи ефект над ефективністю, публічне перекидання м'яча на поле американців замість ефективної роботи, вони певною мірою зробили такого роду позицію, коли американці вимагають Через своїх представників в Конгресі від адміністрації Байдена представити план, практично умовами надання Україні допомоги. Адміністрація Байдена його спрямовує через декілька місяців. Я не знаю, чи він погоджений з українською стороною, чи він релевантний тим викликам, чи є там такого роду речі, про які ми зараз говоримо. І певною мірою цей план лягає на стіл Конгресу, конгресмени на нього дивляться, і вони говорять про те, що ми будемо допомагати Україні, ми хочемо стати батьками української перемоги. Таким чином діє. Не віз поперед коня, не публічне закидання відповідальності на іншу сторону, не просто риторичні фігури «я хочу, щоб Америка повернула себе лідерство, і ми сподіваємось на нашого ключового союзника», тому що американці дуже добре пам'ятають, наприклад, як називається указ президента України від 4 квітня 2022 року. Нагадую, зараз знаходиться на порталі Рада Закон UA, офіційний сайт, який публікує документи. Увага! Про делегацію України для участі в переговорах з Російською Федерацією для підготовки та узгодження проекту договору про гарантії безпеки України. 4 квітня 2022 року, після Бучі, Бородянки, після Мелітопольського пологового і драмтеатру, після того, як росіяни вбивали, катували, гвалтували українських громадян, президент Зеленський офіційно називає склад офіційної делегації, де там є Олександр Чалий, батько так званого Будапештського меморандуму з українського боку, який став над Кучмою, коли він підписував. Коли закрили наші канали, пам'ятаєте? 5 квітня. Еспресо, 5, ну, викреслили з цифрового телебачення Т2. 5 квітня. 4-го вони після зустрічі в Стамбулі пишуть про те, що Росія буде нам надавати фактично без гарантії безпеки. Американці це пам'ятають, вони говорили, що ми не будемо гарантії безпеки разом з Росією. Несе відповідальність за те, що Росія потім робити, накладати вето. Там були обмеження по авіації, тому українська сторона винна в тому, що пілоти не готувалися з 2022 року. Там було обмеження по ракетах, там було обмеження по чисельності Збройних сил України. Там домовилися з росіянами, і Путін зараз його попільця розмахує, дає Сі Цзіньпінові показати, Рамафосі, президенту Південно-Африканської Республіки, Лулі Сілві, президенту Бразилії. Показує, ось вони підписували, що від мене хочете. Американці, значить, втрутилися, британці втрутилися, англосакси втрутилися, зірвали наші домовленості. Ось, пожалуйста, склад офіційної делегації з українського боку. Вони закрили, тому що ми критикували те, що тоді відбувалося. Вони тоді ввели цензуру, тому там немає жодної позиції на єдиному марафоні. Вони досі знаходяться в цій парадигмі, і американці це прекрасно знають. І експерти це прекрасно пам'ятають. І перекладати на Америку те, в чому винні були, в тому числі ті, які оце говорили, ну, певною мірою є безвідповідальним з точки зору дійсно великої політики. Тому добре, що цей візит Завершився, до речі, наданням Україні допомоги 7,9 мільярдів доларів. Добре, що там є 5,6 мільярдів доларів, які одразу можуть виділятися діючою адміністрацією з наявних запасів Пентагону, і це буде діяти ще тривалий час, і буде компенсація американцям, і вони це розуміють, в виробництві цієї зброї на території США. Добре, що певною мірою відбулося не так, як могло відбутися після цього конфлікту з республіканцями і з тим, що, ну, певною мірою десь так намагалися розділити обидві партії в умовах того, що нам потрібна двопартійна підтримка, що був конфлікт. Добре, що він залагоджений, так, певною мірою ціною, ну, скажімо так, поступок, риторичних поступок і використання такого роду послабленої позиції трампістами на виборах. Ми будемо ще говорити про наслідки цього візиту, але певною мірою те, що, на превеликий жаль, Трамп і Камала Гарріс не змагаються в тому, що допомогти Україні, а намагаються десь так, знаєте, за наш рахунок спробувати вирішити своє політичне завдання, в тому є і дуже велика провина української сторони. Не можна певною мірою виходити, не враховуючи виборчу ситуацію в США, не можна приписувати собі і своїй команді те, що насправді належить Україні, насамперед Збройним силам України, і не можна в такій ситуації покладати відповідальність, і пошук винних досі триває на ключового нашого союзника, тому що дійсно так сталося, що від підтримки США залежить навіть зараз ситуація на полі бою. Хлопці і дівчата зараз, які не мають можливості дивитися нашу передачу, але вони прекрасно розуміють, що позиція США є ключовою в підтримці Збройних сил України і перемозі над ворогом Російською імперією, яку вже нарешті почали називати так, в тому числі на глобальному півдні.